Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішній день не належить до великих річних свят, але мало яке свято настільки насичене спогадами про дуже важливі для кожного з нас події, як День мучеників Макавеїв. В цей день ми згадуємо давніх єврейських мучеників за віру, тих дев'ятьох страждальців, які воліли загинути, але не схилитися перед асиміляційними планами сирійців, еллінізованої династії, що правила в Сирії. Згадуємо сьогодні і чудесну перемогу імператора Константина над ворогами, здобуту під Римом, коли завдяки знаменню чесного Хреста, винесеному перед військом, цар здобув всупереч військовій логіці перемогу над його противником, війшов до міста і наказав спорудити пам'ятник, в якому він тримав хрест із написом «Цим переможеш». І ось саме це слово «цим переможеш» є ніби лейтмотивом сьогоднішнього свята. Воно звертає знов і знов нас до образу Христа. Не до самого зображення Христа, а до того, що стоїть за ним, до жертви, принесеної за кожного з нас Ісусом Христом на Голгофі, добровільної жертви, якою відкуплено було гріхи людства. А крім того, сьогодні починається Успенський піст, і ми вступаємо в особливий, спеціально визначений двотижневий період не просто підготування до свята Успення Пресвятої Богородиці, а обміркування і усвідомлення місця Богородиці у житті церкви, у нашому житті. І ті слова із сьогоднішнього євангельського читання, які нагадують нам про зворушливий момент із історії розп'яття Христового, коли останніми зусиллями передає Христос свого улюбленого учня Йоанна Богослова, а в його особі всю нашу церкву під опіку Богородиці зі словами «Оце мати твоя», вони переживаються нашим серцем, адресованими до кожного з нас. І саме усвідомленням цього материнства Богородиці і наших синівських стосунків із нею і присвячено цей Успенський Богородичний піст. А ще сьогоднішній день в українській традиції вшановується як День хрещення Руси України. Саме так записано його було від самого початку відродження нашої церкви в двадцятому столітті у церковних календарях. І саме тому з цієї нагоди в цей день першого серпня за старим календарем завжди правиться після служби Божої мале освячення води, яке нагадує нам про той день, коли кияни зійшли в освятні води Дніпра і прийняли з рук грецьких місіонерів святе хрещення. На жаль, традиція, яка існувала в Україні, була знехтована наш, нашим президентом, і День хрещення Русі України було встановлено як державне свято в інший день. Ми, однак, продовжуємо, звичайно, в церкві відзначати його так, як вказує традиція, яка через церковне передання і може нам засвідчити, коли ж саме здійснено було це хрещення. Бачите, який насичений є сьогоднішній день. Він повертає нас до образу розп'яття Христового, до образу Божої Матері при Христі, тим самим викликає переживання нашої особистої причетності до Христових страждань, бо кожен із нас своїми гріхами змусив Христа піти на смерть, бо потрібно було ось такої неосяжно величної жертви, щоб спокутувати наші провини, в тому числі і кожного з нас. Але може варто звернути увагу сьогодні на, мабуть, найменш відомий нам аспект сьогоднішнього свята, який ми часто забуваємо, бо складне ім'я Макавеїв переінакшується в народній традиції на мак, маківки, і саме тому війшло у звичай святити у народі в цей день разом із іншим зіллям і голівки маку. Насправді ж Макавеї із цією рослиною не мають нічого спільного, крім співзвучності імені. Ці давні юдеї жили за більш як сотню років до Різдва Христового. Жили тоді, коли розпадалася імперія Олександра Македонського, поділена вона була між нащадками його полководців, і одна із таких частин імперії, одна з найбагатших частин – Сирія, яка тоді керувалася еллінізованими нащадками Однієї із династій полководців, вона і захопила Юдею. Елліністичний світ будувався на засаді асиміляції всіх народів, пристосування їх до правлячої верстви. Елліни вважали, що оскільки вони давніша нація, багатша, державна, вони мають право нав'язувати, ніби виконуючи цивілізаційну місію, свою мову, культуру, релігію усім завойованим ними народам. І ось вони, прийшовши в Юдею, змушують юдеїв зректися своїх звичаїв, забути свою мову, прийняти традиції грецькі, навіть жертовник у Єрусалимському храмі перетворено буде на місце принесення жертв Зевсу. Юдея була невеличкою країною, вона не мала війська, не мала тоді своїх полководців. І ось жменька простих юдеїв, сім юнаків Макавеїв відмовляються виконувати приписи влади. Вони не йдуть на владу війною, не проголошують повстання, вони просто твердо стоять на своєму. Ми залишимося вірними нашій традиції. Сирійським еллінам це здається безглуздим. Вони намагаються переконати Макавеїв, зробити символічний жест, принести жертву ідолам, зректися свого народу. Вони можуть у серці зберігати свою віру, як хочуть, але вони мусять зовні пристосовуватися до панівної традиції, до панівної культури. І що ж вони чують? Категоричну відмову. Макавеї готові піти на смерть, але не зрікаються свого. І їхній вчитель Єлеазар, і навіть їхня мати, яка ніби мала б врятувати їх від смерті і змушувати йти на компроміс, і вона підтримує їх у їхньому кроці. Здавалося б, з погляду холодної раціональної логіки безглуздий крок. Що вони кому довели? Вони загинули, припинився їхній рід, але раптом саме ця загибель стає поштовхом до того, щоб народ прокинувся, повстав проти гнобителів. Всупереч знов-таки земній логіці, цей маленький народ, який мав, однак, те, що відрізняло його від усіх інших, мав традицію Старого Завіту, мав Мойсеєву віру, переміг сирійців і знов повернув свою незалежність. Саме тому ці мученики ввійшли в традицію як заклик до боротьби і доказ того, що і безсилий, слабший може, якщо має потужну віру і силу волі, яка здатна зберегти цю віру, перемогти супротивника.
За наших умов, коли ми зараз переживаємо цю принизливу хвилю чергового наступу на українську культуру, поширення чужої нам мови, мови колишньої імперії, і, здається, не маємо сили протистояти цьому, такими суголосними здаються події далекої давнини. І саме цей подвиг мучеників Макавеїв може надихати нас бути стійкими, стійкими у вірі, пам'ятати заповідь «Шануй батька свого і матір свою», заповідь, яка не тільки змушує нас шанувати наших батьків, але і звертає нашу увагу на необхідність шанувати національну традицію, свою мову, свою культуру. Вірність традиції, помножена на силу християнської віри, здатна перемогти будь-якого, навіть найбільш багатого, впливового противника, навіть потужні економічні клани, не зацікавлені в розвиткові нас як нації. І ось тому подвиг мучеників Макавеїв виявляється таким співзвучним переможному співові, який сьогодні лунає в усіх православних храмах. Перемогу побожному народові твоєму на супротивників подай, і хрестом твоїм охороняй нас, оселю твою. Амінь. Слава Ісусу Христу!